Хей, вітання вам! Ми знову на телеканалі «Галичина» і знову знімаємо кулінарну програму за підтримки торгової марки «Любисток» та ресторації «Буржуй». І з нами сьогодні в гостях Володимир Куртяк. Привіт! А, що це за людина?
Привіт.
<laughs> Це е, пісняр та композитор. От, цікавий співрозмовник, я тільки що перед програмою з ним трішки поспілкувався. І знаєте що, е, я впевнений, що програма буде довга, того що є про що поспілкуватися з розумною, досвідченою людиною. Що ж, е, так як ми на кулінарній програмі, ми будемо сьогодні готувати. Готувати будемо не просту страву, а страву таку, яку ми придумали спеціально для вас. Що це буде?
Я.
Це буде в нас макарон по-флотськи.
О, це буде цікаво.
<laughs> Знаєте, чого по-флотськи?
Так, я декілька років цю страву споживав підряд, але ні разу не, не пробував готувати.
Так?
Тому що в мене такої можливості не було. На кораблі є кок, який це все готує. І нікого не пускає таким ножом, захищається.
Отож, а, пан Володимир а, служив на флоті. Це так вам, ну, для маленької довідки. Саме тому ми підібрали таку страву. От. З чого ми почнемо? Нам потрібно натерти морковку.
Так, це мені, напевно, треба робити, так?
Тримайте. На дрібній терочці, так. І порізати дрібненько-дрібненько цибульку.
А дрібниця тут.
Так.
І так робиться, так?
Ось, ну насправді е, морковку потрібно там на грубій терці нарізати, але так як в нас мангал, ми хочемо швиденько приготувати, показати вам, як готується, то ми приготуємо це все швиденько на дрібній терці.
Угу.
Е, що ж, пане Володимир, е, знаєте, ну, е, я пластун, у нас, ну, теж така відносно там військова дисципліна.
Так. Виховання.
Виховання, та, от, ну, у вас теж, ви, ну, вихований військово, у вас там, е, наскільки я знаю, е, різні спортивні досягнення теж є. Ось, і в дисципліні, мабуть, теж. Ось, е, можете щось про них розказати, ну, як це відбувалося, як там на флоті, тобто, от, ну, наскільки я знаю, на флот беруть е, ну, людей невисокого зросту, так? Чи це, чи це, чи це, чи це байка?
На, е, це на, на підводний флот. А, так.
Це не підводний флот, так?
Хоча попадаються різні люди. На флоті потрібно і високі хлопці, правильно?
Ну, а от кухар, тобто, якщо б я пішов працювати на яхту, та, якусь там престижну, шикарну яхту, я був би коком чи куком.
Коком, коком.
Коком.
Я не знаю, як відбирали, але у нас на кораблі був такий хлопець Ігор Добровольський. Але він такий був на вигляд афроамериканський, як, як афроамериканець.
Ага.
Так, я ще здивувався, звідки він в Росії таки взявся, але я не знаю, що він закінчив, але він прикольно готував. Ось, все було дуже смачно. Я пам'ятаю, що в кожній страві було багато чесноку.
Може ж там дівчат не було, напевно, на флоті.
Ні, на флоті є все. Знаєте, як кажуть на флоті, що на флоті є все, крім дівчат. Якщо добре пошукати, можна <laughs> знайти.
І ще кажуть, що хто служив на флоті, цирку не сміється.
Ну що ж, а чим вас годували? Тобто, ну, ви постійно, ну, у вас було взагалі в меню макарони по-флотськи? Тобто це, це коронна страва, там видавали тільки на День флоту, який, до речі, був недавно, так?
Ні, це не коронна не страва, я чесно і не пам'ятаю. Тому що у нас команда була невелика. Корабель у нас такий був, знаєте, ми займалися розвідкою і ми ходили в море під прапором, під прапором таким, замасковані ми були. У нас було гідрографічне судно.
Угу.
От, на прапорі була така вишка. І по легенді я там був молодший науковий співробітник, там вивчав хвилі, там, море і так далі. І так всі приблизно. Тобто ми слідкували насправді за авіаносцями, коли вони там злітали, сідали, ми там передавали куди потрібно.
Ого.
Була досить цікава служба. Так, що це приклеїли? Сюди ви вже забрали. Я вже натер?
Так, нам, нам, нам цього буде досить. Ми з вами готуємо тільки дві порції.
Більше не треба? А, ясно. Що тепер ще робити? Чи мені можна просто тільки розказувати?
Що ж, е, зараз нам потрібно з вами дуже дрібно нарізати м'ясо.
М-м.
Ось. Е, насправді макарон по-флотськи, в оригінальний такий, як він йде, йде м'ясо рублене. Чим ми будемо зараз і займатися?
Угу. Добре, ви будете нарізати м'ясо, я буду щось розказувати, так?
Е, я би хотів попросити вас нарізати м'ясо.
Щось цікаве про, на... про нашого кока.
Макарон по-флотськи, ну, зазвичай його всі готують з фаршу. Хоча, ну, насправді правильно готувати його з рубленого м'яса.
Так, так.
Ось, нам потрібно зараз дуже дрібно нарубати м'ясо.
Угу.
От, взагалі ця страва, ну, її вважають студентською, так як є от там е- студенти, які там люблять одну смажену картоплю. От, ну і дехто ще їсть макарон по-флотськи, це вже, якщо, знаєте, такі мажорні студенти, можуть собі дозволити шмат м'яса. От, е, ну що ж, чого, чого би я хотів попросити вас е, порубати м'ясо? Наскільки я знаю, ви, крім того, що пісняр і композитор, ще й маєте спортивні досягнення.
Так порізати, так?
Ви, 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 ви ще й спортсмен.
Зазвичай такі. Ну, зараз я вже не практикуючий, я вже зараз, можна сказати, фізкультурник, тільки так <laughs> займаюся, бігаю, бігаю, підтягуюсь на турніку, так, знаєте, підтримую форму.
Як, як серіалу «Фізрук».
Але в свій час було все, і займався вільною боротьбою, потім займався паверліфтингом.
Ого, а що таке паверліфтинг? Ну, я, я, мене з цих двох слів, ну, тільки ліфт от щось.
Ну, це є. Павер – це, це сила на англійській мові, а ліфтинг – це, напевно, піднімати, тиснути, тиснути, ліфт, отіс.
А, піднімати, так? А, то ви... ви... <laughs> Ліфт ось.
Ліфтинг.
От, ну, але, але, але ви не, не піднімали ліфт, ви не сиділи десь на дев'ятиповерхівці і <laughs> за канат тягнули так.
До речі, деякі спортивні зали є зараз на дев'ятому поверсі там, або там на двадцять п'ятому, досить цікаво.
Собі біжиш по доріжці і дивишся на краєвиди.
Так, і дивишся на краєвид.
От.
Так, я щось тут таке нарізав.
Нам, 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 ну, нам, нам нарізка, ну, не важлива, яка буде форма.
Ну, піде, так?
Нам головне, щоб було все нарізано дрібно.
Ага, ясно.
Щось воно так не дуже ріжеться в мене. Може, я не вмію це робити?
О, ну це ж просто, це в нас, е, яке ми використовуємо м'ясо, це у нас свиний ошийок. О, чому ошийок?
Угу.
Тому що це е, найсоковитіша частина свинини, і вона е, разом з салом, який в ній є, дає, ну, певну соковитість і певну м'якість нашого м'яса, з якого ми будемо, з якого ми будемо готувати. Для е, е, макарону по-флотськи також можете використовувати будь-яке інше м'ясо і різні фарші, але обов'язково додавайте ще сало. Це вам додасть певної, знову ж таки, соковитості до самих макаронів. Хочу сказати, що макарони ми попередньо відварили. Ось, е, нам потрібно зараз тільки змішати, е, ну, думаю, макарони вміють всі варити, тому ми не будемо вам <laughs> показувати, як це робити, а хоча, як хочете глянути, можете подивитися в попередніх програмах, які є на телеканалі YouTube або на телеканалі Галичина. Ось. Е, і ми зараз просто зробимо засмажку, змішаємо все і декілька секретиків розкажемо про те, які ще бувають макарони по-флотськи. Ось, будь ласка, е, ну, як не як, ну, там, коли тато мені розказував різні історії з армії, як вони там ходили в різні самоволки, їли кавуни, ну, я впевнений, що і у вас є якісь такі історії.
Так.
Там, ну, я, ну, я не знаю, там, там, там...
Тільки з корабля в самоволку не підеш нікуди, напевно. <laughs> Нікуди не дінешся з підводної лодки. Але е, ми ж тоді говорили, що ще готують на флоті. До речі, я пам'ятаю, як готували суп з черепахи.
<laughs> Ого!
То я тиждень сидів голодний.
А, а, а де ви черепаху взяли?
Ну, так ми в Середземному морі служили. Там ж було багато риби і всякої живності.
Ага.
Все, що живе там у морі, все можна було готувати.
Я думав, а раптом чиюсь домашню черепашку.
Ні, ми, ну, верніше, там деякі хлопці з нашої команди зловили черепаху, таку десь там метрів за два, було в неї панцир.
<laughs>
І як вони її тягнули на палубу, то там все було в крові. Я як це побачив, я не міг їсти.
Ого.
Кажуть, що був смачний суп, я так його ні разу не попробував. Ось. Пам'ятаю, як ловили кальмарів. Знаєте, як кальмарів легко ловити, та.
Кальмарів?
Вночі береш просто лампу, ставиш так на воду, і вони всі туди підпливають, тільки сачком піднімаєш.
Тобто собі засушуєш і маєш до пива таку легеньку закусочку.
Та, тобто можна було попробувати багато чого такого цікавого. Але наш кок, от він був такий, як ви, хлопець цікавий і веселий, то він любив годувати акул.
Угу. <laughs> Як?
Ну от він брав, ну не частину, він просто брав куски м'яса і кидав в море.
Якими частинами тіла? Ага.
Щось таке, що з кров'ю. Ну вони ж чують там за декілька кілометрів. І одного разу мене покликав, каже, хочеш подивитися акулу? Я, ну так, зблизька. І це таке видовище трохи таке, знаєте, мороз іде по шкірі, коли побачиш під бортом велику акулу.
Да.
Так, що далі?
Що ж, далі, е, поки смажиться наше м'ясо, нам потрібно дуже дрібно нарубати чесничок. Ось, е, ну, та, дехто з е, людей, які готують макарони по-флотськи давно вже, вони е, ще дають чесник цілий, тобто цілу головку таки ставлять, в, ну, так, як, так як готується грузинський плов.
Так, дуже дрібно. Нарубати? Угу, так. Так як плов.
Так. Ось. Ну, сьогодні ми цього не будемо робити, тому що е, взагалі-то узбецький, ось.
Плов грузинський чи узбецький?
Але, ну, є грузинський, тобто, ну, там залежно вже від того, як люди його готують.
Угу.
О, тому що, <laughs> звичайно.
То є і українське, так? Каша рисова, так? З м'ясом.
Тому що, виходить, як, узбецький плов, його готують таким чином, що там розчиняється цибуля, вони не перемішують, там все, все разом тушиться, разом з м'ясом. Ось. А грузинський плов все, все перемішується і воно все повністю готується як однорідна каша, скажімо так.
Отак кажу, так?
Ось. Е, також ми будемо використовувати до, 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 до нашого макарону по-флотськи е, спеції від торгової марки «Любисток», а саме якраз <laughs> приправа до плову, тому що в ній є куркума і в ній є ті спеції, та суміш спецій, яка нам буде смачна у макарону по-флотськи.
Так.
Ось, що ми домішуємо вже до наших попередньо відварених макаронів. Ось, також кидаємо вже одразу туди чесничок. Ось, і ще у кінці маленький секретик ми додамо для гостроти перчика чилі. Зовсім трішки, нам багато його не потрібно.
Угу. Так, а як це ніж витирати?
А ось тут ті серветочки.
О, точно. Є таке.
Ось, ну а на флоті можна було зробити фотку з акулою?
Ну, тоді фотографувати було заборонено, тому що і ні в кого й не було фотоапарата.
Угу.
Але дехто міг це зробити, так.
Дехто умудрявся, так? Що далі? Далі ми чекаємо, поки присмажиться наше м'ясо.
Угу.
Все змішуємо докупи, додаємо соєвий соус. І все, і макарон по-флотськи наш готовий. І поїмо з вами сьогодні як справжні моряки, студенти.
Я.
От, а, ну, а із ваших спортивних досягнень.
Як моряки-бюджетники, так кажуть. <laughs> В кого обмежений бюджет?
Із, із ваших, а, ну, із ваших спортивних досягнень, так? А, ну, а ви ж, а, ну, виходить, як легкоатлет, так? Тобто паверліфтинг.
Я б не сказав.
Паверліфтер.
Я б не сказав. Паверліфтинг – це різні вагові категорії. В основному хлопці такі здоровенні, там, по триста кілограм жмуть.
Ага.
Але, так, щось там горить.
Так, у нас підсмажиться цибулька, вона вже у нас майже готова разом з м'ясом. Ось, а також, також, а, я чув, ви написали книгу про флот.
Ну, я написав таку невеличку автобіографічну повість, ну, і, де мені розказав про свою службу на флоті.
Ага.
То я хотів, щоб було цікаво молодим людям послужити, тому що після того, як розвалився Радянський Союз, стало модно не служити. Кажуть, армія класна школа, але пройти її треба заочно, так? Ну, я б не сказав, ми, хто із нас служив в той час, то дуже багато взяли для себе, для життя і для здоров'я також. Тому що там проходять всякі різні випробування.
То я, я читав книгу Скрябіна е, про «Я паштет і армія».
Ну,
От, в нього, в нього, в нього теж така своя історія про армію. І він там описує теж різні історії, там, про те, як він там був в санітарній частині, як там давав уколи в матрац, а не, а не з солдатам, які хочуть, хочуть відкусити від якихось там різних штук. От, а ви е, в армії, ну, саме яку виконували роль?
я був радіотелеграфіст. Я слухав там За такими іншими радіотелеграфістами, які там передавали радіоповідомлення.
Ага. Угу.
І я слухав, коли появлявся там на хвилі мій конкурент, я зразу його записував і передавав куди потрібно. Горить?
Що ж, е, я думаю, наше м'ясце вже готове.
Уже.
Ми його висипаємо в казанок до макаронів.
О, можна, можна поглянути.
Я прошу вас допомогти мені, бо тут трішки важко. Тримайте, звичайно.
Що тримати?
Е, <laughs> висипайте в казанок.
Вилку? Я буду. О, хоч щось вам поможе, то тільки моркву нарізав. Опа. Так. Так, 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 так. Це щось буде цікаве зараз. У нас такий макарон не виглядав смачний, як зараз.
Звичайно.
Це треба перемішати.
Звичайно, давайте так перемішуємо. Додаємо перець торгової марки «Любисток».
Так, перемішую. Вилкою перемішую. Ух ти. Ух ти.
Давайте поставимо трішки нижче. Отут. А також маленький секрет до макаронів по-флотськи, щоб вони були більш сочнішими, додаємо соєвий соус.
А, можна тримати.
Так як соєвий соус у нас солений, ми його не солимо.
Угу.
Ось. Ну що ж, беремо тарілочки, будемо пробувати тоді. Я, я вважаю, що він вже у нас готовий.
Треба ще добре помішати. Таке враження, що я його приготував.
Ну що ж, перчик чилі в самому кінці для, для маленької-маленької гостроти.
Виглядає апетитно.
Ну що ж, плов, плов готов. Ой, не плов, а макарон по-флотськи.
Макарони по-флотськи.
Ну що ж, трішки мені, трішки вам.
Ясно. Я вже в черзі стою.
<laughs> А черги, до речі, у вас на флоті були великі?
Ні, не було, тому що нас було мало. Нас було декілька чоловік.
Ну, а ну, я, я так розумію, плавання після того, виходити в плавання, вам після того подобається. Тому що, знаєте, це, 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 це як один раз стрибнув з парашутом і все, це, це як наркотик.
Кажуть,
Ти вже на це підсів.
так, так. Кажуть, моряки не плавають, моряки ходять.
Ага, моряки хоч плаває щось інше.
Так, але в морі тяне на берег, а на березі тяне в море.
<laughs>
Чомусь так є. Зараз вже нікуди не тяне, я вже, це вже було давно.
Що ж, ось наші макарошки.
Ось такі.
Макарони непрості. У нас сьогодні спагетті по-флотськи. Ну що ж, готові пробувати?
Так. Давайте. Вилку.
Тримайте виделку.
Так. Попробуй, попробуй, їх треба накручувати.
М. М, дуже смачно. Володимир Куртяк, поет, композитор, мореплавець, людина, яка написала книжку про, про свою службу. Ось. З якою ми сьогодні готували макарон по-флотськи. Та вам сьогодні від торгової марки «Любисток» маленький подаруночок. Дякую, що до нас сьогодні завітали.
Дякую.
Готуйте з нами, дивіться нас на Галичині.
Дякую.
Що ж,
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх, хто служив на флоті, хто зараз служить, побажати сім футів під килим і попутнього вітру. А всім тим, хто вже відслужив, нехай Бог благословить здоров'я, щастя, довгих років життя.
Ну що ж, до зустрічі і до наступних з вами програм. Бувайте!